Всім привіт! З вами знову я, Сашко, це моє нове відео. І сьогодні у нас буде огляд ось цієї машини. Ви на каналі Сашко, поїхали. Значить, це недороблений ВАЗ 2106. Я його ще не доробив. Та, ну, давайте дивитися. Тут у нас такі, ну, задня частина така. От, номера. 777 самі дорогі, короче, такі чисто. Ну тут давайте почнемо з задньої частини. Тут багажник, ми його попізніше розпакуємо. Ну тут дверей ще нема. І тут я зробив двері. Ось такі двері. Ну, от. Двері з форточкою. Форточку. Далі ось такий перед у нас йде. Ось такий перед. Тут у нас ще все не зроблено. Будь ласка, не смійтеся. Просто я ще не доробив. Наступне відео буде, коли я вже зроблю кузов там. Ну, кузов зроблю вже коли. Тоді буде наступне відео. Так само в мене буде три таких машини. Ну, спойлер, коротше. Ну, що? Давайте, ну, нібито заглянемо під капот. Тут, ну, кришка радіатора і карбюратор. Мотора поки нема. Тут спереді теж все зроблено. Чотири фари. Значок Лада. Тут теж значок Лада. І знову номера три сімерки. Отак от. Вона чуть-чуть тюнінгована, тут титани. Тут ще значок Лада, тут клики такі незвичайні. І неонові поворотники. Давайте заглянемо в салон цієї машини. Так, отак от зніми. Тут обшивочка, все є. Тут закривається все. Ну, тут творчики. Привіт! Тут по салончику. О, до речі, є ремень безпеки. До речі, завжди пристібайтесь, пам'ятайте про це. Пам'ятайте про безпеку. І, значить, сидимо так. Просто сидимо, окей. Тут у нас аварійка, ключі. А знаєте що, якщо ми нажмемо на ключі? Заводиться. Так, зараз. Оп. Отак от. Ну тут педалі. Що тут? Ну, Сашко газу, Сашко дріфт, Сашко фот. Ну я ж казав, що вона типу тюнінгована. Ну тут у нас магнітофон. Що воно за не знаю. Вот магнітофон.
Годинник. Є. Бардачок. В бардачку у нас документи і цепочка. Документи це, ну, типу, вони іграшкові. Ну, вони іграшкові. Не подумайте, в мене ще машини нема, права нема. Поки що. Я собі таку саму машинку, напевно, куплю. Жигуль червоного кольору. Зніми там напереді червоний. Двері червоні. Так, ну далі, друзі, в принципі, йдемо до задньої частини. Да, той самий момент. Раз, два, три. Дивіться, що в мене багато. Да. Ну, це все по іграшковому. Це по іграшковому ядро реактору. Ну, це типа, ну просто вожу з собою. Ну тут ще. Так, зараз. Ну, запаска. Ну тут просто з собою вожу. Ну, це для Жигуля, для корча. Я вже заготовочки зробив. Це теж для корча. Золотий. Ну, це картон. Це теж для корча. Ну, це теж для корча. Тут з Майнкрафта. Око Енда. Ну, це з Майнкрафта. Замок теж для корча. Ну, замок тут у мене в багажнику є. Ну, це теж для корча Лада Гранта, Лада Веста. Бензобак теж для корча. Ну, це поліцейська форма, це іграшкова. Фонарик. Він працює. Це, типу, краще. Ну. І окуляри. Такі круті. І бензин. Ну, це нібито бензин, це морський бой. Давайте я вам покажу як село. Чуть-чуть. Хоп. Ну, мене видно, бо тут ще не дороблено. Тут зеркало навіть є. Так, тут у нас бардачок. Хоп. Ось є цепочка. І окуляри. То зробиш такий скріншот? Ну, в принципі, так.
Це у нас бардачок. Ну, друзі. Це я не скажу, звідки в мене ті штуки. Ну і в принципі, ще забув вам показати саме головне. Складаємо це все, ну типа закрив тільки що. Значить, дивіться. Раз, два, три. Світиться фара. Ха! Світиться фара. Реально світиться одна фара. Ну, от ближнє світло. І давайте сядемо в салон зараз. От. Аварійка. От так. Аварійка. Так, ну, вимкнути аварійку. Все. Ще будуть відео про цю шестерку. Наступне відео буде, коли я зроблю кузов. Всім удачі. Ви були на каналі Саша. І всім па-па. Це був огляд моєї недоробленої шестерки. Па-па.